<clears throat> Так, банда. Ну що, приїхав до нас новий електрозвір. Ну, поки що він не електрозвір, але компанія Voltmoto докладе до нього трошки свої криві руки і зробимо з нього путьовий байк. Давайте швиденько проженемося. Ducati Diavel, типу закос Street. Для мене це одна з самих кращих посадок для того, щоб собі кататись, кайфувати і відпочивати. Спорти, прикольна посадка, але більш вимагає такого м, е, більш концентрації. Тут на такому байку їздиш і реально відпочиваєш. По даному байку залізем фардрайвер, він на фардрайвері, м, якщо не помиляюсь, тисяча вісімсот або тисяча двісті, можу помилятися. Залізем, піднімемо чуть-чуть максималку і знімемо чуть-чуть крутний момент, щоб не рвало ремінь. Це є центральний мотор, він на ремінній передачі. Ось так виглядає. До речі, ззаді стоїть непоганий маятник, що мене здивувало, непоганий кю ес мотор. По документах він трьох кіловатний, а виглядає ну, десь плюс-мінус як п'яти кіловатний. Стоїть водяне охолодження, поміняємо рідину. Китайців вона любить замерзнути, тут треба нормальний концентрат залити. І ще в ньому поміняємо додатково ось цей китайський ремінь на карбоновий. Якщо поставити сюди карбоновий хороший ремінь, виставити по осях його, буде гарно служити, буде навіть дуже приємний звук. Е, Максималка сто шістдесят, запхається сюди батарея сто п'ятдесят ампер годин сімдесят два вольта. На даній батареї споживання центрального мотора м, буде невелике, центральні мотори не жируть багато електроенергії. Думаю, в режимі міста триста, триста кілометрів буде проїжджати. На повному газі, на повному фулі, с-, так, на максимальній швидкості, розраховуйте сто вісімдесят — сто шістдесят кілометрів він буде, буде проїжджати на повній ручці газу. В режимі міста шістдесят вісімдесят до триста. Непогані стоять в нього тормоза, якщо їх можна назвати Brembo. Е, але це не є оригінал по Brembo. Е, це є краще, ніж стокові, ну, але це не оригінальний. Стоїть вже в нього арм-, армований, м, армована лінія тормозів, Це Б С-система тормозіння. Її, до речі, теж треба прокачувати на спеціальному станку, щоб грамотно байк працював, відторможувався. Непогана стоїть вилка. Задній амортизатор теж регулюється, накачується, непогано працює. Потрібно зразу провести по байку гідроізоляцію. Це ми все це повністю робимо. І забираємо, от, наприклад, ось такі речі потрібно позабирати, запакувати гарно, щоб куди вода не попала, чи їдете в дощ, чи миєте його на мийці, щоб нічого не було по замиканню. Непогані стоять, до речі, колодки і непогані оці машинки, але, але, але треба все доводити до пуття. В загальному байк дуже крутий, великий, масивний, має три режими їзди: задній хід, паркінг, лайтовий, драйв, спорт. Пас-система мигати, дальнє, ближнє, повороти, сигнал. Тут відключати ручку газу, аварійка е- і режими їзди. Це часто питається, що це за бачки. Гідравліка, її теж потрібно міняти. Е- китайці лиють сюди, ну таке собі, не дуже правильно працює. Такі ручки з антипадінням, скажімо так, для чого вона так складається? Якщо падаєте, щоб ручку не зламати. Але мені здається, що краще, як падає, щоб свою руку не зламати. Сигналізація в нього, дистанційний запуск. Далі. Зарядка Type два. Всі рекомендують заряджатися на них, можна заряджатись там в А З С, на А З С заправках автомобільних. Особисто ми не рекомендуємо цього робити. Чуть-чуть перепад електрики, вольтажу, і ваша БМС-ка іде спати, і ви їдете на сервіс. Тому краще заряджайтесь від двісті двадцять. Хіба би дуже вас там притиснуло, і це би було потрібно зробити, тоді та. Але не, не зловживайте. Багато продавців розказують, що так можна заряджати, щось так буде все ок. Повірте, з нашого досвіду всі байки, які заряджались отак через Type два, завжди мали якусь проблему з акумулятором. Десь пробивали струм, горіла на тому БМС-ка. Q S мотор непоганий стоїть. Гарні вже тут йдуть фазні кабеля. Він непогано зроблений по, в плані електропроводки. Правильно, правильні АВГшки стоять, нагрівання по байку немає. Ось такий прикольний, класний байк, але до нього треба докласти ще свої, ще свої руки. Має крашпеди. Мелоч, но приятно, як то кажуть. Якщо покладете на бік, можливо, не поб'єте весь байк. Тому, кому цікаво, підписуйтесь на наш TikTok. Вони є в нас в наявності, можемо вам його довести до пуття і будете мати офігітельного, класного, економного електрозвіра. В шапці профілю номер телефону, телефонуйте. Всім гарного дня!